Лайфхак от від, від Vidverto, як правильно нанести тоноване масло на стільницю з ясеня. Ну, перше, беремо ось таку латунну щіточку і дістаємо залишки нашого пилу. Потім, потім, все доволі просто. Беремо губку, губку і починаємо рівномірно, рівномірно, поступово вносити, наносити наш колор, колорне масло. До речі, використовуємо масло Legno Color, колір нуль дев'ять один, Адлер, Австрія. Обов'язково рівномірно, рівномірно втираємо по всій поверхні. Масло бажано не економить, бо економія що має бути правильно? Економна. Дерево більше не впитає, а менше на виході отримаєте не той продукт, який ви хочете. Маленький лайфхак далі. Нанесли все, пройдіть рівномірно по всій довжині. Для чого? Правильно, щоб не пропустити жодного, жодного місця. Бо зазвичай таке трапляється. А потім що? Біла пляма. Нанесли по поверхні, не забуваємо, що у стільниці є у нас ще торці. Ну а далі, а далі даємо трошки підсохнути нашому маслу, нашому маслу. І хебешна ганчірочка. Даємо трошки підсохнути і витираємо залишки масла. Потім дивимося на колір. Якщо влаштовує ок, даємо висихати і наносимо прозоре масло. Якщо не ок, то що правильно, наносимо другий шар тонованого масла. І ви подивіться на цей малюночок, який ось тут. Дивіться. Притонували ясеньок. Ну, вживу картинка просто бімба. Тож, кого цікавлять столи, стільниці, сходи з ясеня, з покриттям чи без, контакти в шапці профілю. А Vidverto завжди на позитиві.